Сьогодні середа, 11 лютого, у нас чудова погода, сьогодні сонячно і дійсно, мабуть, такий перший день, коли прям відчувається, ніби вже іде весна. Я бачила все одно прогноз, що там далі будуть ще холодні дні, але все одно дійсно кожної зими бувають ті самі дні, що ось вже скоро і ми всі в очікуванні. Цього року це була доволі гарна зима, тільки б якщо не обставини в Україні, за рахунок чого це було дійсно дуже тяжко нашим людям переживати. Мої плани на цей тиждень – це робота. Ми з моєю партнеркою зараз знаходимося в таймлайні дуже цікавих досліджень і навіть експериментів. Я не можу поки більше розповідати, тому що дійсно зараз це ще такий підготовчий етап, але далі точно буде цікаво. Я зараз працюю на своєму проєкті як маркетолог-генераліст в партнерстві з авторкою самого цього проєкту, і стосується це сфери дизайну інтер'єрів. Також зараз я планую сісти і систематизувати, що я очікую від себе, що я буду читати. Хочу поміксувати, звісно, нонфікшн з художньою літературою і, можливо, трохи буде переважати нонфікшн, просто тому що зараз у мене такий настрій і загалом мені подобається це більше. А ще з цікавого такого, що зараз для мене є дійсно викликом, це те, що я вирішила нарешті контролювати після всіх свят, після відпусток поживність того, що ми їмо, відповідно до калорій, складу. Калорії я рахую не дуже прискіпливо. Я зараз скоріше перші дні, коли я починаю це робити, це просто собі нагадати, де скільки білка, вуглеводів, жирів, а потім це вже дійсно виходить більш інтуїтивно, просто якщо... І, до речі, рахую я переважно в другу фазу циклу, тому що у мене просто апетит більше, як і у дуже багатьох жінок саме у другу фазу циклу. А в першій набагато простіше, у мене навіть буває таке, що я не доїдаю норму, і це не дуже погано, головне просто їсти овочі для мене і їсти білок, і тоді мене це влаштовує. Мабуть, найбільший мій виклик в цьому всьому – це підготовка їжі, покупки, завжди слідкувати, щоб була свіжа їжа. Тому для мене дійсно такий трохи челендж – це все це підготувати і грамотно запланувати. Я не дуже чесно хочу витрачати час на те, щоб робити заготовки. Я розумію, що в певному сенсі це швидше, але я така трошки пікі людина в цьому сенсі, мені може просто не хотітись потім те, що я там наробила в заготовках, або мені просто може не сподобатись те, що автори пропонують. Просто потім у мене таке один раз було, що я готувала перший раз і мені не сподобалось. Там чи справа була в начинці якоїсь запіканки, я вже не пам'ятаю. Тому мій варіант – це або дійсно планувати, витрачати на це час, коли у мене є настрій, я можу це робити, або просто їсти простіші страви. І ще, якщо би курка була нормальною на другий і третій день, що ти хоча б можеш стільки її потримати, це було б взагалі чудово. Я не беру для себе зараз дуже інтенсивний темп, що я там від себе чогось очікую, саме якогось, не знаю, наприклад, там стабільні кілограм, півтора на тиждень втрачати. Буде нормально, якщо це буде і менше. Просто орієнтовно я собі ціль окреслила, але навіть якщо буде менше, нічого страшного. І я трошки покажу, мабуть, того, що я готувала. Можливо, це буде корисно, і це такі речі, які дійсно не потребують витрати великої кількості часу. Те, що мені дійсно подобається, я трошки покажу.
Думала, зараз буду готувати і подивлюся ще Олімпіаду. Сьогодні мій перегляд Олімпіади завершився. Сьогодні нашого атлета Владислава Гераскевича дискваліфікували, тому що він відмовився виступати в іншому шоломі, окрім того, який у нього є, а саме в шоломі пам'яті, на якому зображені атлети, вбиті Росією. Там немає жодних слів про те, що це зробила Росія. Це меседж небайдужим людям, які, побачивши цей шолом, зацікавились би, ще раз би звернули увагу. Це нагадування, це жест пам'яті. Це було не емоційне рішення у Влада. Він цілком розумів, де він. Він розумів, якими можуть бути наслідки, але вони з командою, з тими, хто створював для нього цей шолом, вони це продумали, і все це мало би відповідати правилам, точніше, воно їм і так відповідає. Був ще один атлет, італієць, який нібито на своєму шоломі, у нього були всі прапори країн, там, де він брав участь на олімпіадах, де він, здається, здобував золото, але там є російський прапор, а російський прапор – це заборонена символіка для використання на Олімпійських іграх. Ну, але ж це італієць. Це неймовірний цинізм, і я хочу, щоб ні у кого з України не було ось цієї думки, що дарма він це зробив, треба було йти, брати медаль і так говорити про Україну, так нагадувати. Ні, мало бути і так, і так, тому що всі адекватні люди, і він слідував правилам. Коротше, я дуже засмучена. Абсолютно не перший раз, щоб Олімпійський комітет показував себе з подібної сторони, але просто важко осягнути, що ось це відбувається на європейському континенті, навіть вже не в Китаї, як 22-го року. І ви продовжуєте закривати очі на, очевидно, важливі речі, ви все ще не вірите, не усвідомлюєте, що це може торкнутись вас. І просто ось таке ставлення саме до українців, до людини, яка стільки часу приділила підготовці до свого важливого старту, він так добре виступив на тренуванні. Це дуже високовірогідно був шанс або взяти медаль, або війти у п'ятірку, у топ-10, що було би теж просто блискучим результатом для України. Я дуже засмучена і зараз ось посижу в тиші.
Готую сьогодні батат, як вчора, і такі пиріжки, трошки ностальгічний вайб. Це такі, знову ж таки, так, ніби пиріжки на основі кисломолочного сиру, яєць, там є зелена цибуля, трошки борошна, моцарела. І це дійсно нагадує трохи по смаку, якщо ви, наприклад, любили в дитинстві, коли робили пиріжки саме, от у мене вдома це робили з рисом і з яйцем. Ну, рис я туди не буду додавати, ось, але це дійсно такий схожий смак, ось той варіант смажених пиріжків. І воно дуже класно збалансовано по БЖУ. Небагато зовсім потрібно олії для того, щоб їх підсмажити. Тому зараз я думаю, що я зніму в цей раз детальніше процес. Батат я ріжу такою, можна сказати, соломкою. Ну, ось так це виглядає. Ось такі це виходять шматочки. І навіть якщо там деякі різного розміру, я стараюсь, щоб були приблизно однакові, але все одно просто я викладаю їх на пергаментний папір. Ось вже підготувала його. Найголовніша умова – це всіх їх розкласти окремо, і так вони будуть рівномірно пропікатися. Орієнтовно на 200 градусів я ставлю на 25 хвилин і виходить ідеально. Перед цим потрібно ще зараз закинути в глибоку тарілку, додати туди сіль, спеції. Я додаю перець та солодку паприку, просто перемішую це все, розкладаю і все, 25 хвилин і супергарнір готовий.
І ще до того, як замішувати, я додала трошки оливкової олії. Тут вже я починаю готувати ті самі пиріжки, відділяю 100, орієнтовно 110 грамів кисломолочного сиру. І що я тут не озвучила, я дуже раджу його витиснути, позбавити від зайвої вологи, тому що ми ж робимо по факту такі, як пиріжки, і для того, щоб вони тримали форму, не розповзались на пательні, краще дійсно це прибрати. І коли ви готуєте сирники, більш сухий кисломолочний сир також краще тримає форму.
Обов'язкова складова тут це зелена цибуля. Її теж потрібно 30 грамів відміряти вагами. Я роблю все по рецепту, навіть такі речі, тому що іноді буває замало, іноді забагато, а тут пропорція прям супер. Крім варених яєць, які в рецепті, потрібно ще додати одне неварене. 4 варених яйця, тепер їх треба подрібнити. Раз кубики потрібні, і з цим ситом це, звісно, виходить швидше. І тепер потрібно ще поступово ввести 60 грамів борошна. Те, що поступово, мені сказав чат, що так буде краще. Ще додала перець та сіль. І останнє, що треба додати, це 100 грамів ось така у мене терта моцарелла. Трошки додаю борошно. Одна у мене має важити 70 грамів. Я зараз трошки намочу руки. Я не дуже досвідчена господинька, тому я все важу. Так, що тут? О, ну майже. Можна, мабуть, було би і не важити, але я просто хочу, щоб вони були однакового розміру, тому мені не тяжко це зробити зараз.
Так, нічого складного, ось просто це займає буквально менше ніж півхвилинки. Ось так дійсно вийшло 7 штук.
Смажиться це все орієнтовно по 4,5 хвилини з кожної сторони, і у мене пішло всього 1,5 столові ложки кокосової олії на все.
Ось так вийшло. У нас тут квашена капуста, мікс зелені, і ось цього всього вистачає разом дійсно, щоб добре пообідати.
Гарне побутове оновлення у нас сталося цього місяця. Це загальна така тема – купівля техніки в орендовану квартиру. Я впевнена, для багатьох людей, особливо для людей, які в вимушеній еміграції або зараз ВПО в Україні. Це дійсно дуже складна тема, коли ти розумієш, наскільки зараз ситуація невизначеності. І така підсвідома захисна дія – це не обростати зайвими речима, тому що багато хто з нас пам'ятає той день, 24 лютого, коли багато хто виїжджав. Я не кажу, що треба жити і боятися знову пережити це ще один раз, але все одно відчуття того, що ти мобільний, або тиск ось цієї купи речей для мене був дуже відчутним при різних переїздах. Але з іншої сторони, як я вже казала в одному з відео, ну коли тобі 30, це вже не ситуація, коли тобі 20. Ти ведеш справи, ведеш свій побут, ти вже ведеш його довго, тобто це вже такий дуже довгий період, коли ти живеш окремо і, скоріше за все, можливо, ти вже живеш з партнером, або якщо навіть ні, ось ця тривалість перебування в побуті, ти все одно дивишся по сторонам, стараєшся оптимізувати деякі сфери свого життя, дещо хочеться пришвидшити, зробити зручнішим. Це такий вступ про те, що дійсно можна нічого не купувати і постійно ходити і споткатися, мабуть, об такі речі, які тебе дратують. Наприклад, як в моїй ситуації це була ось ця сушка білизни, особливо коли це невелика квартира. До цього у нас було орієнтовно 42 квадратних метри, і практично завжди через те, що білизна сушиться повільно, особливо коли зима, ця конструкція, вона стоїть дуже довго і вона мене дуже дратувала. Сталося так, що я просто перестала про це думати, я перестала зважувати, що і як буде. В крайньому випадку в містах є така опція, як склади, тобто ми про це дізналися, це дійсно існує, так, за це треба платити, але це все ж таки річ крайньої необхідності. Тому поки що ми на тривалий час знаходимось тут, і ми прийняли рішення з переїздом на цю квартиру все ж таки закрити ось ці потреби. Зокрема, це те, що дійсно пов'язано з речима та з чистотою. Перше, це автономний пилосос, і це дуже сильно спрощує життя, можливість постійно точково прибрати будь-який бруд. Це зовсім інша історія, ніж коли ти розчехляєш всю цю конструкцію з роботом і чекаєш, поки він там доїде до певного місця, або постійно там бігати з щіткою, прибирати це. Це річ, яка вже дуже себе виправдала.
Наступний момент – це сушилка, і я не знаю, можливо, також про неї варто було би розповісти детальніше, але це дійсно супер game changer. Так, вона дуже масивна, і я не уявляю, чесно кажучи, якщо ми будемо переїжджати, коли ми будемо переїжджати, як це все переміщати, і, скоріше за все, це потрібно буде замовляти послуги вантажників. Звісно, можливо, я вже так підкачаюсь до того часу в залі, що я зможу Владу повноцінно допомогти. Не знаю, як воно буде. Ну, але ці речі у нас вже стоять тривалий час, і, можливо, я дійсно про них розкажу також. А сьогодні просто про оновлення, тому що я хочу записувати відео так, щоб це було в унісон з тим, що відбувається. Ми купили парогенератор. Це така праска, яка є, по суті, міксом праски та відпарювача. Суть в тому, що речі прасуються набагато швидше, безпечніше, в тому сенсі, що не потрібно обирати специфічний режим, тому що там є такий усереднений, він підходить практично під все. Я би, звісно, все одно приділяла трохи більше уваги дійсно дуже таким делікатним речам, типу шовку або якогось такого іншої тонкої тканини, але загально це дійсно універсальна річ, яка дуже-дуже потужно, активно випрасовує парою речі і при цьому не потребує дуже такого акуратного, дуже такої акуратної навички роботи з речима, тому що що джинси, що сорочки, що щільні кофти прасуються практично на одному і тому самому режимі. Парогенератор при правильній комбінації дошки та самого цього парогенератора він практично не виділяє воду, що теж було для мене таким дуже дратівливим моментом в прасуванні, особливо коли ти не знаєш, чи це вода, чи це іржа. Я розумію, треба добре доглядати за праскою, там постійно виливати воду, слідкувати за цим, але це життя і буває по-різному. І тут така проблема, її теж немає. Плюс сама потужність. Речі, навіть ті, там, де є вже такі заломи, якщо щось пересохло, розважуються набагато швидше, тому це суцільне задоволення, і зараз покажу, як це виглядає. Бренд Braun – це такий середній плюс, можливо, сегмент. Це версія Care Style 7 Pro, але у моєї подружки просто Care Style 7, і він все одно дуже добре справляється з своєю роботою. Просто у нас склалась така ситуація, що просто Care Style 7, він був так, трохи дешевшим, а мені не подобався фіолетовий колір, і загально просто ця модель, вона виглядала приємнішою, плюс по характеристикам вона трошки потужніша, але сама різниця була не дуже високою, тому ми вирішили взяти його. Як мінус, про що би я тут сказала, це те, що, от як тут можна побачити, конструкція доволі таки велика. І потрібно мати, знову ж таки, тема життя на орендованих квартирах, потрібно мати достатньо місця для того, щоб ось це зберігати. У мене це зараз нижня поличка моєї шафи. Там стояв мій старий рюкзак, але я його перемістила. У нас, на щастя, от попри те, що я дуже не люблю цю шафу, вона величезна. У нас також великі шафи в коридорі, і там дуже приємно використані повністю в оці високі стелі, і шафа, вона прям практично до самої стелі і є. Тому зараз, на щастя, є де це зберігати. Так, воно доволі таки важке.
І мені постійно треба для того, щоб попрасувати, виносити її з шафи, але я на це, звісно, також усвідомлено йшла і це все зважувала перед покупкою. Я просто вже це роблю і буду далі прасувати просто одразу вкупі багато речей. Так, дійсно, треба приділяти цьому час, просто готувати речі. Це не настільки складно, тому що коли ти вже все підготуєш, дістанеш дошку, це дійсно не займає багато часу, тому що, як я сказала раніше, це дійсно принципово новий підхід до прасування. Вона робиться набагато швидше, робити це набагато приємніше, і можна дійсно так зробити частиною своєї рутини підготовку одягу. А наскільки це приємно і класно, коли ти повністю контролюєш процес, ти можеш попрати в певний час, одразу висушити і одразу попрасувати. Я дуже задоволена, я дуже цього хотіла, мені дуже подобається спостерігати на дівчатах охайно випрасовані футболки, сорочки, блузи, тому що ми до цього користувалися звичайною праскою, і то зі світлим, з білим. Я не завжди користувалася тією з нашої минулої квартири, тому що у мене були певні побоювання стосовно її надійності. А що стосується відпарювача, це класна штука. У нас ось такий ще є відпарювач. Він дуже хороший, питань немає, він дійсно доволі потужний. І, до речі, в Запоріжжі зараз у наших рідних у нас ще зберігається ось такий відпарювач, і я скажу, що ось цей маленький перший, який я вказала, він взагалі не поступається цьому великому. Тому ми, коли купували, думали навпаки, що ось потрібна оця конструкція, щоб він був потужнішим, але дійсно маленький відпарювач також себе чудово показує. Єдине, що, звісно, це не питання такого дуже детального розглажування. Він не справляється з тим, щоб розгладити джинси, сорочки, а це те, що ми носимо дуже часто. І чому взагалі вирішила тут про це розповісти? Тому що я не так давно дізналася взагалі, що така річ існує. Я думала, що є такі більш гарні праски, більш сучасні, ясно, що там також потужна подача пари, але це зовсім інше. Це дійсно пристрій, який профільно відпарює пару. Тобто це не додаткова опція, а це прямо от основа того, як це працює. Тому дуже раджу спробувати, якщо, наприклад, ви також побачите у когось із знайомих річ, за яку я дуже вдячна, яка дійсно суттєво змінює досвід, як і сушильна машина, як і посудомийка, ведення побуту. І я дуже рада, що нарешті це здійснилося. Так, у мене є певна тривожність від того, скільки у нас речей, тому що ще позаду мене стоїть комп'ютер і скільки у нас коробок, взагалі скільки всього. Ну, але поки що ми тут перебралися, в тому числі ближче до кордону. Тому я просто сподіваюся, що у кого є така можливість, а може просто не було інтересу або не було якогось досвіду і знання про це, можливо, ви також про це подумаєте, і це зможе суттєво покращити вам життя.
14 лютого і без натяку на контекст, а як і завжди, Влад приготував щось цікаве. Я теж, якщо що, готую. Просто сьогодні отак стало, що Влад приготував це саме в цей день.
Угу. Та приготована супер. І капуста нормальна, все одно, попри те, що вона щільна, вона нормально приготувалась.
Угу. Вона 50 хвилин тушкувалась.
Угу.
Тут прям дуже великий прям шар капусти, бо вона сама.
Вітаю вас, друзі! Оскільки російські окупанти продовжують атакувати українську енергетичну інфраструктуру і вимикають суміють людської мови, а
Та нічого, бо вона сама по собі прям товста така. Ну, але нічого, це норм.
І з прикольного, гарного, о, до речі, у мене тут стоїть iPad, і я себе таким чином бачу, коли знімаю на камеру. Це дуже зручно, застосунок DJI Mimo. А що я тут показую, це постер, який нарешті ми повішали. Нарешті була в IKEA коричнева, такий темно-коричневий відтінок цієї рамочки, і був потрібний розмір. І ось тегаю дівчинку, яка є авторкою цього постера. Можливо, ви також для себе підберете щось цікаве. У нас ще багато місця, я планую щось ще. Сьогодні неділя, вчора був День Святого Валентина, і я трошечки тут робила вставку, як ми вчора святково обідали голубцями. Я дуже добре ставлюся до цього свята. Те, що мені не подобається, це постійні конфлікти, дискусії, звинувачення тих, хто святкує, тих, хто не святкує, хто святкує правильно, неправильно. І я думаю, що найкраще відчуття – це коли ти в гармонії з собою, в своїх стосунках, і ви обидва розумієте, коли, як ви приділяєте один одному увагу, важливість цього. І ми та пара, яка сприймала вчорашній день доволі таки рутинно, тому що, по-перше, зараз ми маємо радість і привілей бути постійно разом, постійно проводити час разом, приділяти один одному увагу. І вчора я була дуже щаслива, тому що це був просто ще один чудовий день разом. Це те, що я зараз коментую, стосується того, що я дуже раджу менше читати трец. І навіть якщо зараз є відчуття якоїсь незадоволеності або якогось дефіциту уваги, особливо навіяне ось цим днем, все потрібно проговорювати і дуже бажано до настання цього свята. Не мати завищених очікувань, не проговорюючи їх, очікуючи від партнера уваги, при тому, що він дійсно може мати думку іншу стосовно цінності цього дня, стосовно того, що це комерціоналізоване свято, і насправді це так і є. Саме я вважаю, наприклад, так, і тому мій градус уваги і мій градус очікувань і уявлень про те, яким має бути цей день, він такий, я би сказала, трошки на м'юті.
Але я точно впевнена, що якщо для мене це було би важливо, я би просто проговорила це, і навіть маючи доволі таки раціонального чоловіка, і це нормальна риса для чоловіків переважно, вона і для жінок суперова, просто для чоловіків вона, можливо, більш притаманна. Найголовніше – це дійсно не просто банальні слова. Ми маємо відчувати те, що у нас все в порядку, і те, що ми зацікавлені, те, що ми любимо, те, що ми поважаємо щодня. І коли ось ці всі фактори на місці, то я думаю, що не буде такого дисбалансу І нерозуміння очікувань один одного в цей день. Чому я сказала саме, що варто менше читати трец? Ми просто завантажуємо себе в контекст, там, де ми не проговорили, не були готові, не приділили достатньо уваги, можливо, не дали вішліст, можливо, не співвіднесли можливості. У пар бувають дуже різні формати життя, різні бюджети. Можливо, дійсно, просто не підготувавшись ментально і маючи певні дефіцити, знову ж таки, уваги, ми заходимо в трец, тригеримось об те, що там у когось все може бути значно яскравіше, ніж у нас. І ось таким чином у людей можуть виникнути такі висновки. Можливо, мені трохи легше говорити, тому що я вже в стосунках 17 років, якщо що, мені 30, і наші стосунки почались, коли мені було майже 14. Протягом дуже короткого часу були дружніми, і потім прийшло це відчуття, що це дещо більше. Це просто так, щоб не було такого збою підрахунку, як так може бути. Так ось, ми дуже довго разом, і, можливо, через це я собі більше уявляю більш відверту розмову, і просто ще, мабуть, це пов'язано з тим, що я просто така людина. Я завжди надаю перевагу тому, щоб проговорити це все відкрито і чітко казати про свої очікування. І, до речі, навіть про речі, які не є завжди раціональними. Зараз, можливо, мене дійсно трохи вже саму напрягає дійсно ця комерціоналізація, але це виключно моя думка. А в якийсь інший час, інші роки я могла би казати, що так, мені було би приємно, мені би було приємно то, то і то провести час так і так. Я взагалі не дотримуюсь думки, що ок і правильно казати чоловіку: ні-ні, мені нічого не потрібно. Дівчата, не робіть так. От просто така порада, не робіть так. Але саме що стосується цього дня, дійсно, варто просто синхронізуватися. Ваш чоловік або хлопець може дуже добре до вас ставитись, дуже щиро кохати вас, і це можуть бути різні етапи життя, різні контексти, в тому числі психологічного стану, абсолютно різних обставин в житті. Особливо, якщо це початок стосунків, очікувати чогось ще не так фундаментально проговорюючи ось такі речі в деталях, як ставлення саме так, як сприйняття таких свят, таких, скажімо, таки нераціональних речей. Сюди ж ми відносимо і дарування квітів, тому що є пари, які відмовляються від цього свідомо. Але, знову ж таки, дівчата, я не раджу вам так робити і не раджу казати вашим чоловікам: ні-ні-ні, квіти – це дуже дорого, не потрібно мені їх дарувати, от просто не буду давати зайвого контексту, просто не робіть так. Робити висновки, як вчора знову тред, який залетів, там був скріншот, і хлопець пише: «Я не вважаю 14 лютого святом», і дівчинка пише: «Як розпізнати погану людину або поганого хлопця». Ми не знаємо контексту, правда, може він взагалі якось так дуже просто грубо одним повідомленням їй відповів і взагалі не став розвивати цю тему, але це не поганий чоловік.
Вам просто треба проговорити, тому що в світі є дуже багато різних речей, ставлення до яких дійсно важливо обговорювати. Ті самі квіти. Те, що він вважає нераціональним їх купувати, це не означає, що він вважає нераціональним впливати якось на інші аспекти естетичні, ну тобто нераціональні в вашому житті, дбати про ваші емоції, підтримувати ваші захоплення тощо. Це може бути просто одна суб'єктивна тема, яку вам варто обговорити. Навіть найраціональніший чоловік, почувши, що для вас це важливо, якщо тут є почуття, якщо тут є повага і якщо тут є бажання бути разом, він зможе, я впевнена, це збалансувати. Тут не потрібно мірятися, скажімо так, ґрунтом своєї позиції для того, щоб переконувати один одного, що треба, що не треба. Простих слів, що я відчуваю так, від цього я буду більш щаслива, від цього я буду більш задоволена, цього вистачає для того, щоб дійти згоди. І я дуже сподіваюся, що всі ми будемо і далі вчитися краще чути один одного і краще розмовляти один з одним, щоб таких ситуацій, непорозумінь, там, де дійсно є почуття, щоб їх було менше. Будемо закінчувати, думаю, основна думка зрозуміла. Дякую, що дивились це відео. Будь ласка, підписуйтесь, я буду дуже цьому рада. Лишайте коментарі, вашу думку і стосовно побутових речей, про які я розповіла, про харчування, про якісь також, можливо, речі, які роблять ваш побут, не обов'язково техніка, зручніше. Те, що ви почули про стосунки, можливо, ви розкажете, як у вас. Буду дуже рада почитати різний зворотній зв'язок. Дякую і побачимось!